Блять, знову він спинив. Так.
Ваші документи.
Добрий день.
Добрий день.
Тримайте.
Водійське, страховка, паспорт, все є, так?
Все є, все є. Так.
Все у вас добре тут, все зрозумів. Комплектація в автомобілі повна, вогнегасник.
Е, є, є, тримайте.
Є вогнегасник, бачу. Аптечка є?
Звичайно. Нате.
Є аптечка є. О, слухайте, то у вас B M W тут я бачу. А ви знаєте, що з останніми законами в B M W має бути масло? Мінімум літра має бути.
Літруха є, літруха, тримай.
О, і літрушка є. То я бачу, ви підготувались, слухайте, добре.
Так, так.
Ну, а таке як ніж у вас є в машині?
Немає.
Ні, ножа немає, я поняв. А мультитул є у вас в машині?
Немає?
І мультитула у вас немає. А перцовка є у вас в машині?
Немає, нащо, блядь?
То як ви так їздите, як у вас ніхіра нема? Ножичок, дамаск, ковбасочку, під алкогольчик якийсь одобряємо, але не за кермом. Мультитул, щоб своє корито можна було підремонтувати по дорозі, щоб було.
Чи йде до вас курити?
Ти давай, блядь, бери і тобі пригодиться. Ну і перцовочка на всякий випадок дежурний такий. Ну.
Дякую, дякую.
Ну все, тепер автомобіль повністю укомплектований. Щасливої вам дороги.
Все, щасливо.